У рамках святкування Днів Європи Є С традиційно влаштовує Дні відкритих дверей, коли будь-хто може відвідати найважливіші офіційні установи. Цьогоріч такі заходи провели в Брюсселі і Люксембурзі. Попереду знайомство із Європарламентом у Страсбурзі.
Перед будівлею Берламо, де засідає Європейська комісія, цього вихідного дня незвично багато людей. Сотні, а то й тисячі прийшли, щоб побачити, як і де працюють єврокомісари. Зустрічає гостей Вівіан Редінг, відповідальна за права громадян Європейського Союзу.
Запрошую усіх до Європи.
У незвичній для себе ролі гіда Вівіан Редінг проводить журналістів і громадян крізь турнікети, веде до буфету скуштувати піцу. Показує, як працює сувенірна машина. На ній можна виготовити монету із пам'ятним написом. Дізнається, як прогнозують циклони і цунамі. Фотографується в костюмі лаборанта. Спробувати усі ці розваги гості можуть і без супроводу єврокомісара. А як буде мало, перейти до Європейського парламенту. Місце, де протягом року засідають комітети і відбуваються додаткові сесії, у День Європи більше нагадує ярмарок. На площі барвисті ятки із сувенірами і розвагами, у натовпі актори на ходулях. Поруч картонна фігура Мартіна Шульца, щоби кожен міг сфотографуватися з головою Європарламенту на згадку. На землі велетенські слогани з кольорових шматків картону, де кожен охочий може лишити послання. Розваг на площі стільки, що можна і не заходити до парламенту, але і там на гостей чекає чимало цікавого. Окрім архітектурних дивовиж, ще й демонстрація роботи депутатів. Ось це зала для дебатів. Віце-президент парламенту Отмар Крас пояснює.
Bürgerkammer der Welt.
Усі депутати чують виступи рідною мовою.
In, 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 in your own language, we have a translation.
В нас є перекладачі.
А потім демонструє власні знання іноземних мов.
Ich darf Sie im Namen des Europäischen Parlaments als Vizepräsident
Nous légiférons pour tous les Européens.
Після знайомства із процедурою дебатів гості й
Quand on prend
Sta crescendo molto eh, in, anche in Italia, ma non solo in Italia, il gruppo degli euroscettici.
самі можуть поставити запитання чиновникам.
un discours court, euh, c'est facile, c'est la faute de l'Europe, ça, ça marche.
Звісно, в людей є проблеми і часом в них звинувачують Європу, здебільшого несправедливо.
Eh bien, je pense qu'il nous revient à nous, tous les autres, qui sont plutôt...
Це свято для нас усіх, можливість поговорити про наболіле у неформальній атмосфері на усіх двадцяти чотирьох мовах Європейського Союзу.
Les gens sont inquiets, euh, les gens ne sont pas contents, ils ont le sentiment, parfois à tort, parfois à raison, que c'est l'Union européenne qui est responsable d'un certain nombre de problèmes. Et donc,
І з дітьми у Європарламенті говорять мовою ігор. На цьому стенді, приміром, під гаслом «Європейська політика – це складний баланс», малечу вчать тримати рівновагу. До батьків звертаються мовою музики та кіно. Усього в День Європи до діалогу у Брюсселі та Люксембурзі долучилися майже двадцять тисяч громадян Європейського Союзу. Продовжити дебати і знайомство із устроєм Є С вони зможуть дев'ятнадцятого травня у Страсбурзі.